З радістю хочу вам показати унікальну квартиру, яку створила наша команда спеціалістів по розробленому нами дизайн-проекту. Це квартира площею шістдесят три квадратних метра в одному з найкращих Ж К України Taryan Towers. В такому Ж К ми просто не могли собі дозволити зробити щось посереднє або дизайн, який роблять всі. Тому ми зробили ультрасучасний дизайн, який вас точно здивує. Це квартира для успішного чоловіка з сильним характером, який хоче вразити своїх гостей. Дизайн, який є продовженням його характеру. Скелі в спальні як непохитний характер, декор в стилі металік як спосіб самовираження, тіньові профіля, тіньові плінтуси, трекові світильники. Це значить, що чоловік йде в ногу з часом. Спальня, в якій вам будуть приходити тільки яскраві ідеї. Кухня-студія, тут ви точно зможете розслабитись за бокалом улюбленого вина, дивлячись улюблений фільм. Стильна Т В-зона, зручна кухня, в якій є все, а також обідня зона. Все це ми змогли вмістити в цій квартирі. Окрему увагу ми приділяємо електриці. Електрощит – це серце вашої квартири. Від його правильної зборки залежить безпека і функціональність вашої квартири. Ми завжди продумуємо його розміщення, маркування та наповнення, щоб ви могли бути спокійні за своє житло. Саме такі деталі роблять ремонт по-справжньому якісним. Жити в інтер'єрі, розробленим нашою конторою, означає насолоджуватись правильними рішеннями та естетикою кожного дня. Ми приділяємо увагу кожній деталі: грамотне зонування, кольорова палітра і матеріали, які підходять саме вам. Якщо шукаєте якість та стиль, обирайте компанію Ремонт Бутік. З нами ваш дім стане відображенням вашого характеру і образу життя, місцем, де кожен куточок буде наповнений гармонією.